Всім привіт! На зв'язку Назар. Сьогодні я хочу поговорити з вами про новий лаунчпад на біржі Binance. Сьогодні я вам покажу, як в ньому брати участь, чи можна там щось заробити, чи взагалі варто брати участь, якщо у вас невеликий депозит. І в загальному вам поясню, що таке лаунчпад. Тож, друзі, сідайте зручніше та приємного вам перегляду. Що ж таке лаунчпад? Лаунчпад – це унікальна пропозиція від таких великих бірж, як Binance та інші, які дають нам можливість інвестувати в проекти на ранній стадії. Так би мовити, дають нам купити токени ще до того, як вони вийдуть на якусь біржу та залістяться і можуть зробити декілька іксів. Зараз у відео я вам буду показувати, яким чином ми можемо брати участь у цьому лаунчпаді, щоб заробити, та поясню деталі і нюанси, які там бувають. В першу чергу, щоб ми могли брати участь в такому лаунчпаді, нам потрібно зареєструватися та верифікуватися на біржі. Посилання для реєстрації я вам залишу під відео. За моїм посиланням у вас будуть бонуси і скидки на комісії. Тож, друзі, давайте приступимо і покажу вам, куди взагалі заходити і що робити. Після того, як ви пройшли реєстрацію та верифікацію, нам потрібно на головній сторінці навести на цей кубик, і тут у нас є вкладка Launchpad. З телефона вона на головній сторінці зразу висвітлюється, Launchpad, а коли ми вже переходимо на вкладку, і з телефона, і з комп'ютера інтерфейс однаковий. Тож дивіться, цього разу у нас проект Space ID. Зараз ми його розберемо детальніше, натискаємо на проект. І для того, щоб брати участь, тут є певні умови. В першу чергу хочу сказати, щоб брати участь саме в цьому лаунчпаді, вам потрібні токени bnb. І одразу такий маленький дисклеймер. Якщо у вас немає взагалі токенів bnb, і ви хочете їх купляти спеціально під лаунчпад, то це не є хорошою ідеєю, тому що якщо ви будете заходити не на велику суму, у вас є ризик на різниці курсу втратити більше, ніж ви заробите на лаунчпаді. Тому це більше підходить для тих, хто має багато bnb, давно холдить. А якщо купляти спекулятивно під лаунчпад, ну дивіться, дехто умудряється до лаунчпаду закупитися bnb і після лаунчпаду ще в плюс їх продати, але тут вже ризик підвищений. Тому вже такі рішення приймати вам самим і ризики маєте брати на себе. Тепер давайте перейдемо детальніше до технічного розділу. Період розрахунку холду bnb. Що це означає? Щоб брати участь у цьому лаунчпаді, нам потрібно холдити bnb. Тут можна натиснути деталі правила розрахунку і правила, і ми побачимо, де треба холдити bnb, щоб вони зарахувалися під знімки. Ось тут ми маємо список всіх балансів, які будуть зараховуватися до знімків екранів. Знімки екранів будуть відбуватися щогодинно, потім в добу вони підсумовуються, розділяються і виводиться середньостатистичне, і вже від цієї суми вам на маленьку частинку дадуть купити цих нових токенів. Отут маєте список, де ви можете холдити токени, щоб мати можливість брати участь в лаунчпаді. Як ми бачимо, холдити токени потрібно з сімнадцятого числа, тобто від сьогодні, з другої години по двадцять друге число до восьмої години. В цей період токени bnb мають лежати на ваших балансах, на спотовому там чи на інших, які є в списку. Після цього у нас є період підписки.
Як бачимо, з восьмої по одинадцяту годину двадцять другого числа у нас буде три години часу, щоб зайти на цю сторінку і підписатися на Launchpad і зафіксувати свої токени bnb. Якщо ви, наприклад, там холдили десять токенів bnb і у вас середньостатистичний баланс токенів bnb десять, це не означає, що вам на всі десять токенів bnb дадуть купити токенів проекту Space ID. Ні, вам дадуть купити лише на маленьку частинку, можливо на один, два, три або п'ять доларів. Але коли проект дає там сорок-п'ятдесят іксів, навіть з цієї маленької суми можна непогано заробити. Але знову ж таки наголошу, що тут люди беруть участь, які холдять тисячу токенів bnb, три тисячі токенів bnb. В будь-якому випадку, якщо у вас лежать лишні bnb на балансі, можна брати участь в лаунчпаді і декілька токенів можна заробити. Після періоду підписки у нас є розрахунковий період, він відбувається з одинадцятої по дванадцяту годину в той же самий день. Тоді вже нам показують, наскільки ми можемо викупити тих, цих токенів, і вони з цих bnb вирахують там, наприклад, нуль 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 один bnb і на цю суму вам дадуть токени Space ID. Як ми бачимо, все закінчується о дванадцятій годині. І зазвичай в той самий день, можливо через дві-три години, відбувається лістинг того токену, в лаунчпаді якого ми брали участь, і ми можемо його продати і забрати свій профіт. В деяких випадках лістинг відбувається на другий день, але зазвичай в той самий. Тож нічого складного в цьому немає. Холдимо bnb, підписуємося в період підписки, вся інформація є на цій сторінці, розрахунковий період, розподіл токенів і продаємо їх. Чи варто брати участь людям, яких мало токенів bnb, або взагалі там їх на п'ятдесят на сто доларів? Я думаю, що так. Лишніх пару копійок нікому не завадить, а якщо ви холдите bnb, у вас є велика сума, однозначно участь тут треба брати, тому що Binance на регулярній основі на бичому ринку випускав багато таких лаунчпадів і можна заробляти регулярно п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят доларів з таких лаунчпадів. Ну це вже, я кажу, для китів, хто реально має багато bnb. А ми з вами по пару доларів теж можемо лутати. Тому дякую всім за перегляд, всім профіту та до нових зустрічей.